КРАШ-ТЕСТ ТКАНЕВИХ РОЛЕТ. Наносимо на тканину кетчуп. Дивіться, такий гарно розтерла, таку плямку зробила. І для чистоти експерименту залишаємо на 10 хвилин. Беремо звичайні серветки і будемо зараз прибирати цю пляму. Мені само цікаво. Зараз дивимось наслідки. Беремо раз і витираємо. Бачите, воно навіть цепляє за рахунок тефлонового покриття. Готово. Навіть нема різниці між кольорами. Зверніть увагу, як будто тут не було такої плями з кетчупом. Це все за рахунок щільного тефлонового покриття тканини. А тепер ще більш жорсткий експеримент. Ми наносимо варення. Так, у кожного у нас є дітки, які можуть нанести такі плями на наші ролети. І зачекаємо. Минуло 10 хвилин. Прибираємо нашу пляму. Немає плями. <laughs> Клас! Експеримент пройден.